І попри те, що Київщина була звільнена від російських окупантів близько року тому, вибухонебезпечні предмети тут знаходять доволі часто і зараз. Тетяна Літвінова зняла про це гарний сюжет. Давайте подивимося, бо це важливо для життя.
Мільярди доларів та десятки років необхідні для розмінування України. Тисячі квадратних кілометрів наших просторів потребують перевірки саперів.
174 тисячі квадратних кілометрів потенційно забруднені вибухонебезпечними предметами. Люди мають про це пам'ятати. І у нас фактично кожного дня приходять повідомлення про надзвичайні випадки, коли люди травмуються або гинуть на мінах та боєприпасах, на розірваних боєприпасах.
Попри те, що Київщина була звільнена від російських окупантів близько року тому, вибухонебезпечні предмети тут знаходять доволі часто. Їх знешкоджують, зокрема, і вибухотехніки Нацполіції.
Готов.
Серією керованих вибухів знешкоджено близько сотні боєприпасів та дві протитанкові міни. Усе це було знайдене на Київщині упродовж останнього тижня.
За останній тиждень ми лише маємо два випадки, коли люди майже ось потрапили на міни. Один із чоловіків був у Вишгородському районі, пішов у ліс, натрапив на протитанкову гранату. Поряд знаходилось ще чотири протитанкові міни. Він ледь не загинув. А один із фермерів в Броварському районі поїхав обробляти землю і натрапив на протитанкову міну. Поряд ми знайшли ще 10. Тобто небезпека триває.
У поліції та ДСНС наголошують, громадянам варто утриматися від прогулянок лісовою місцевістю.
Попри те, що ми вже маємо рік після деокупації Київської області, в трьох районах Київщини, а це Броварський, Бучанський і Вишгородський райони, досі є небезпека для людей. Ми розуміємо, що зараз будуть весняні свята, що піде літо, люди будуть йти на шашлики, шукати місце для пікніків. І ми усіх закликаємо, щоб вони були максимально обережні.
Особливо небезпечні протипіхотні міни, замасковані під навколишнє середовище.
Це міни муляжі і одна із мін, яка спрацювала. Ці міни як коричневі, так і зелені. Як ви бачите, якщо їх положити в траву, що зелену, що цю коричневу, вона дуже добре маскується із листям, із травою. Їх майже непомітно в цій траві.
Також під забороною користування водоймами.
Водойми, які активно використовуються для відпочинку, це як Гостомель, Буча, Ірпінь, вони були перевірені фахівцями теж водолазної служби. Але ми ж розуміємо, що на території області є ще і на території інших областей дуже багато є акваторій, це водосховища, які там тисячі квадратних кілометрів, які перевірити практично неможливо.
Сьогодні Україну називають найзамінованішою країною світу. Ще до повномасштабного вторгнення Росії ця статистика була і так тривожною.
За такою там для нас критичною статистикою, як кількість постраждалих від мін та вибухонебезпечних предметів, ось окремо, я не кажу там постраждалих в збройному конфлікті, а саме від мін та ВНП, Україна була ще до 24 лютого на четвертому місці після Афганістану, Малі, Ємену. Ну, це говорить про те, що проблема колосальна. То зараз ми розуміємо, що масштаби, скажімо так, цієї трагедії збільшились там в 20 разів, якщо не більше.
Нині вибухотехніки у першу чергу займаються розмінуванням об'єктів інфраструктури.
Розміновувались повністю всі об'єкти інфраструктури, життєзабезпечення, соціальні об'єкти, всі вони перевірені, це і дороги, вони всі перевірені і безпечні. Але ж розуміємо ми, що лісові масиви, вони досить обширні і перевірити їх неможливо ще десятки років. Поки немає необхідності для того, щоб перевіряти гектари лісів, тому що ще є поля, скажімо так, ще є ті ж самі території Харківської, Херсонської, Миколаївської області, де фактично і наразі тривають бойові дії, постійні обстріли, тому саме, скажімо так, посилені піротехнічні розрахунки, в які входять фахівці з усіх куточків України, вони працюють там.
Тобто зараз підрозділи ДСНС та поліції займаються оперативним розмінуванням. Гуманітарне розмінування буде наступним етапом.
Гарантії безпеки та якості надає от якраз другий вид розмінування, який називається гуманітарне розмінування, який більш тривалий по часу, який має певні процедури і який виконує лише сертифіковані оператори протимінної діяльності, яких теж моніторить держава, як вони це роблять.
Скільки часу потрібно для гуманітарного розмінування, яке дозволить вважати деокуповані території безпечними, сказати складно. Уже сьогодні мова йде про десятки років. Усе залежить від тривалості бойових дій, а також фінансування. За останніми оцінками, воно коштуватиме 37 мільярдів доларів. Заміновані поля також б'ють по економіці і без того послабленій війною. А складна процедура розмінування потребує тривалого часу.
Не всі зараз до сих пір розуміють складність цієї всієї проблеми. І не всі розуміють, що треба інколи просто чекати. І знаєте, і обробка цієї землі, да, яка там може коштувати коштам, там, роботи, там, ну, втрати бізнесу, ми це все розуміємо, але вона не коштує все ж таки здоров'я та життя наших громадян.
У разі, якщо ви помітили вибухонебезпечний або підозрілий предмет, існують три прості правила: не підходь, не чіпай, телефонуй 101. Станом на грудень минулого року за час повномасштабної російської агресії майже 600 цивільних українців загинули або були поранені саме через міни та інші вибухонебезпечні предмети.